Привіт! Сьогодні ми поговоримо про цю незвичну Bluetooth гарнітуру Esperanza EH234K Carina Black-Gold. Придбана вона була на Розетка по акційній ціні 199 гривень. Зазвичай вона коштує трошки дорожче. Купувалася ця гарнітура для спорту, але, як виявилося, вона ідеальна зовсім для іншого. І зараз я розповім чому. Виглядає ця гарнітура дуже ефектно, а також вона дуже компактна. Це ви бачите. Хочу уточнити, що це мононавушник, для одного вуха предназначений, з кріпленням. Упакований він ось в таку коробочку. Виглядає дуже стильно. Деталі зроблені з міцного пластику. Але чи так добре він працює, як виглядає? Зараз розповім. Почну з того, що мені сподобалося. Це звук. Для своєї ціни він просто шикардосний. Він цілком підійде для того, щоб слухати музику на телефоні, радіо чи передивлятися відео на YouTube. Але тільки коли ви відпочиваєте на дивані. Для пробіжок, для занять спорту він зовсім не годиться. Ця Bluetooth-гарнітура погано тримається на вусі. Кріплення – це головний її мінус. Навушник може дуже легко зісковзнути з вуха, навіть коли ви займаєтеся на степпері, вже не кажучи про пробіжку на свіжому повітрі. Величезним плюсом цієї гарнітури Каріна від Esperanza є акумулятор. Він тримає дуже довго. Вистачає при напівактивному користуванні навушником дня на два. Серйозно. Я вже навіть забула, коли я його в останній раз заряджала, але використовую його зараз не так часто. Це ви бачите, що йде в комплекті. В комплекті йде сам навушник, а також шнур USB для того, щоб підключати його до зарядки. Заряджається через мережу чи інших пристроїв, павербанка чи щось типу такого. На розетці читала, що мікрофон у неї негідний, але це не так, співбесідника чути. Головний мінус – це те, що вона дуже погано сидить на вусі, принаймні на жіночому. Гарнітура дуже погано тримається і використовувати її для бігу просто нереально.